Сумочку, сумочку поклав та й ходи. Вон Курульківське болото ще випадає.
То що таке? Руський?
Це, це вітчизняний ПТУР.
А, це наше це.
Да, да, наш, ну це москальський конкретно, чим наш.
Ви покладіть це все своє.
Ну це можна гасити в залежності від типу ракети там до трьох з половиною кілометрів.
На Б М П ще ставиться.
Да.
Тринога знімається, це все на Б М П ставиться башню.
Денис, я тобі зараз безкоштовно продам шикарну.
Виглядає тут.
Ну, Петя вже з рук не випустить.
В руку, в руки не хочу брати, можна фаєр натиснути кнопку.
Які офігенні штуки. Оксана.
Прикинь.
Це якщо дівчата вже таким цікавляться.
Ніфіга собі, я думала, це все було.
Зараз же ж вони всі модернізували, зараз вже з лазерним наведенням.
Ну це робоча обстановка, да.
Блять, знаєш, що мені.
Ось вона так, ти її вгасив, а вон звів, вгасив.
Курську область.
Вгасив і тоді підводиш її.
Так, то це капсула.